В.Матвіїв. Весь світ завмер. Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо, може, тому що скоро вже весна, може, тому що є ще Бог Всевишній, Він є початок всього і кінець, і скоро розцвітати білій вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому що скоро зійде грядка, і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точно мить. І тільки він один, напевне, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда та предвічний Бог, що на кремлівських стінах намалює тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуємось до бою, Божих дітей проти дітей пітьми. Точім слова і чистьмо свою зброю, бо у Бога йде весна після зими.